Ми їхали дев'ятсот кілометрів, були на ногах, за моїми підрахунками, понад двадцять годин. Ви б бачили, по якій дорозі ми їдемо. Трошки покажу вам побуту наших захисників. Ось так виглядає наземний дрон. Це нагадує якийсь трансформер. О, привіт!
Обережно, гострі ями.
Приватна зустріч, приватна розмова. <laughs> На такому фоні. Ти до останнього можеш не знати, де ти будеш ночувати. Процес, етап передачі цієї автівки нашим захисникам. Друзі, усім доброго ранку. Як ви розумієте по моєму зовнішньому вигляду і по цим речам позаду мене, поїздка по лінії фронту, поїздка на схід, версія номер два. І от бачите, тільки почала записувати вам відео, одразу звучить сирена повітряної тривоги. І, знаєте, от я себе піймала на думці, вкотре, до речі, що там, будучи на сході, от будучи в прифронтових містах, мені моментами, мені моментами було навіть спокійніше. Я не знаю, як це пояснити, це такий певний парадокс, аніж тут в Києві. Чекаю зараз на Марину, на цей раз вона під'їжджає прямо до під'їзду, тому що, звичайно, з цими коробками, з цими речима це далеко ти не зайдеш. І це вкотре, знаєте, підтверджує те, що насправді наскільки волонтерам потрібен свій транспорт. Почнемо з цього. Це ні на що не натякаю, просто по факту. Відповідаю для тих, кого зараз цікавить, на що ти знову туди їдеш. Друзі, по-перше, дивіться, ми зібрали кошти на автівку, зараз ви її побачите, Марина за мною заїде, я нарешті зможу показати, на що ми назбирали. Ви будете дуже пишатися всіма нами, тому що автівка дуже класна, і я впевнена, що вона ідеально підійде нашим захисникам для виконання бойових завдань. Але ж цю автівку треба якось довести. Немає телепорту, розумієте? Телепорту або поки що, або в принципі, якщо так говорити, то його немає. Вона якимось чином, ця автівка, має потрапити до наших захисників, і хтось, відповідно, має її привезти. Що ж, друзі, як можете бачити, ось він, їде наш монстр. Ось таку машинку придбали. Добрий раночок!
Пані вас. Добрий ранок, пані вас.
А ви часом не на Донбас?
Підвести?
Підвезти.
Давай.
Ну все, друзі, побажайте нам успіху. Будемо на цьому драконі летіти до наших захисників. І стандартно за кавою, для того, щоб трошки легше була ця дорога, тому що дорога не близька, дорога далека, треба якось її винести. У нас додається одна нова точка, ну особисто для мене це нова точка, куди ми заїжджаємо, це Дніпропетровська область. Минулого разу ми туди не заїжджали, тому теж цікаво. І також хочу сказати, що от ми виїхали з Києва, і наша поїздка, вона починається в п'ятницю. В п'ятницю перед Шабатом і в п'ятницю вісімнадцятого квітня, вірніше дев'ятнадцятого, сьогодні яке, дев'ятнадцяте чи вісімнадцяте, Марина? вісімнадцятого таки квітня. І ще зараз триває свято Песах. Тобто, по суті, ми будемо зустрічати свято Песах, продовжувати, вірніше, святкувати свято Песах В такій нашій поїздці уздовж лінії фронту по сходу нашої країни.
Авто – це одне із таких самих ем, ходових речей, які використовують наші військові для того, щоб евакуювати вчасно, надати допомогу, для того, щоб доставити вчасно там боєприпаси чи необхідне на позиції, вивести людей, зробити ротацію, вчасно вийти просто з позицій. А, тому, ну, звісно, на жаль, є такі історії, коли м, поки тривав збір, а, підрозділу не стало.
Поясни, будь ласка, також людям, ось в людей таке уявлення, що евакуйовувати або допомагати саме в плані медичної допомоги можна тільки на ось таких от автівках, як стоїть позаду нашої автівки. Нагадай, як це коректно називати?
Медиваки. Медиваки роблять дуже часто з безпосередньо таких пікапів. В принципі, підрозділи, невеликий підрозділ, там взвод або ну, навіть у рот, рот часто немає окремих евакомобілів, вони вивозять людей на цих, і медики часто просять саме Ель двісті. Це одна із самих потужних, сильних ходових машин, вона сильна по двигуну і по ходовій, і облаштовують медиваки, просто є такі кінгуші, і всередині роблять під, під евакуацію. Чудово.
Знаєте, такі поїздки – це просто прекрасна можливість побачити трошки нашу країну, проїхатися по областям, по регіонам. Звичайно, сам, саме підґрунтя, сама причина таких поїздок – це навіть не обговорюється, звичайно, це крайньо негативна причина. Але при тому всьому, друзі, хочу сказати, що щось хороше є. Так, ну що ж, приїхали ми на нашу першу локацію. Для мене це знайомство з тими новими військовими, яким допомагає Марина з Валерою вже ось дуже багато часу. І дуже цікаво знайомитися з новими людьми, дуже цікаво знайомитися з новими регіонами, з новими місцями, з новими підрозділами. Багато можна почути цікавих історій і, звичайно, багато можна почути про поточні потреби наших військових. Привіт, друже!
Всі ці горатюлі в мене городирка.
Що, тебе забрали додому? О, привіт!
Вазони вона така сітка третій бригади.
Ось такі, ось такі будні наших військових. Ось такі прекрасні компанії. Тут ще один друг, дружочок.
Дивіться.
І вже можна сказати, за класикою жанру, чайок разом із нашими військовими. Завжди цікаво дивитися, в яких умовах вони живуть. Ну, друзі, ви ж розумієте, що це не найкращі умови, але Але, але це дає багато чого зрозуміти.
Я просто ми ви- виїжджали за кордон за машинами.
І знову ж таки, наші військові, які м- вони просто приймають багатьох тваринок, постійно їх годують, дуже гостинні до волонтерів, до нас як до гостей.
Я просто потеряв руку на е, пульс на руки з, з евакуації машини. Ось, і тільки сьогодні вчора я згадав.
Це теж те, що саме говорить за себе. Із зрозумілих причин я не все можу розповідати. Наприклад, зараз я не можу розповісти деталі, з чим саме ми сюди приїхали, що це за підрозділ. Це така більш приватна зустріч, приватна розмова <laughs> на такому фоні. В цьому теж є свій вайб. Ось, тому, тому поки що без деталей. І невдовзі будемо їхати далі. Ну а поки вирішуються серйозні питання або просто важливі питання, насолоджуюся атмосферою українського села. Ось так виглядає наземний дрон. Я кажу Марині, що мені це нагадує якийсь трансформер. Цікаво.
О, як він пробуксовує, слухай. Потужна штучка. Сідай, покатай.
І зараз я вам покажу одне з того, що я люблю чи не найбільше в таких поїздках. Це можливість бачити кожного разу абсолютно різний, хоча і той самий в якомусь певному сенсі, але справді абсолютно різний захід та схід сонця. І знаєте, так цікаво те, що в кожному регіоні він якийсь інший, якийсь абсолютно свій. І це дуже і дуже красиво. І знаєте, проїжджаючи по різним областям, я помітила те, що скрізь відгукується щось ось таке близьке, щось своє. І мені справді болить за Україну, тому що в такому кожному маленькому містечку, селі, в якомусь населеному пункті я впізнаю своє рідне місто, я впізнаю свою країну, ті місця, в яких я виросла, тому що попри територіальну відмінність, ми все ж таки багато в чому схожі. Дивись, як там красиво.
Да-да-да, я знаю, бачу.
Називається це мені тато казав, ніколи не відволікай водія. І Інна, дивись, як там красиво. Це просто неймовірно.
Ну, я не знаю. Ми їдемо до підрозділу, у яких ми ніколи не були вдень. Весь час ми до них приїжджаємо вночі.
І цей раз не виключення.
Так. А!
Знаєш, ну в чомусь все-таки має бути якась стабільність.
Обережно, гострі ями.
Знову ми гостюємо у наших захисників. Це вже інша точка, інша локація, інший район, відповідно, інші побутові умови, інший підрозділ.
Привіт. Привіт рідним краям передамо від вас.
Їдете на Суми? Ні, ні, я з Тернопільщини, Тернопіль.
Ух ти, яка у вас збірна тут серйозна.
Ну, у нас да.
Солянка.
У нас.
У нас тут всі. Львів є.
Клас.
Зараз тут фактично, ну не вночі, але пізно увечері.
А от ми сьогодні поїхали і ще деякі є тут на позиції. Звука.
Ось тому такі теж будні волонтерів, те, що
Сьогодні скільки? Троє поїхало, якраз овеці.
Ми просто маємо подарунки від, ну, коротше, є школа, яка передає.
ненормований робочий графік, не сказати робочий, ненормований графік.
Скільки приїде?
І ще один, да? Мгм.
Трошки покажу вам побуту наших захисників. Самі розумієте, що це не люкс умови. Тому, друзі, дуже сподіваюся, що кожен розуміє, чому важливо бути вдячним і вдячною.
Машини вибирають вживу, бо зараз дуже ці бариги європейські обнагліли за попиту.
Ну і, звичайно ж, ми не приїхали з пустими руками, і, по суті, кожного разу на кожну локацію, куди ми приїжджаємо, приїжджаємо з подарунками. Тож раптом, друзі, у вас є свій бізнес, наприклад, ви власник бізнесу, і ви можете своїм бізнесом, тобто результатом праці свого бізнесу, зробити приємність нашим військовим. Обов'язково напишіть або мені, або Марині в приватні повідомлення, тому що це завжди актуально, це завжди доречно, це завжди приємно і ніколи не буде зайвим. А ось, власне, і подаруночки. Ми вже більшість партії занесли.
Я просто ефір, мене відомо щось голова болить.
Ось такі пасхальні подарунки приїхали до наших захисників.
А, без, без, я без, а Валера Інна треба питати.
Це щонайменше те, що ми можемо для них зробити.
И что, как у вас волонтерская деятельность?
А ви будете.
О, а, наша є робота основна у кожного з нас.
По-різному.
М.
Валера сантехніком працює. Я займаюся зараз, до речі, на майбутнє. Ну, в принципі, і не тільки ветеранам, вже які, ну, якби завершили службу, а й діючим військовим я займаюся допомогою супровіді відкриття. Це теж благодійна організація, яка супроводжує ветеранів у навчанні, подачі бізнес-плану на гранти.
Ага.
Тобто, ну, якщо людина захоче відкрити бізнес від держави і від іноземних інвесторів, є гранти, які видаються тим, хто грамотно може захистити свій проєкт.
М.
Ну, коротше, і це дуже прикольна тема, тому що, ну, реально там хлопці, дівчата, які повертаються і не знаходять собі якоїсь
Мгм. Ну да, ниши. Мгм.
заняття, да, починається там алкоголь, депресія, наркотики і так далі.
Вони допомагають зробити проєкт оцей, і щоб людина, людина грамотно його захистила.
От, Інна, вона блогер, журналіст і ведуча радіо.
І потім е, дають гроші.
Ви б бачили, по якій дорозі ми їдемо.
Давай, може, у хлопців запитаємо, ось тут живуть.
Ви навіть не уявляєте, по яким дорогам ми зараз їдемо. Ми взагалі дивом виїжджаємо.
Це по полю.
А!
Ми їдемо вже.
Це поле. От воно що.
Ось травичка росте.
І одне з того, з чим постійно доводиться тут стикатись, це складати, розкладати речі, складати, розкладати, тому що ти до останнього можеш не знати, де ти будеш ночувати. Ну, в кращому випадку, що будеш ночувати взагалі. Але постійно треба речі складати, носити з собою. Ну таке, задоволення в цьому мало, але, як то кажуть, що є, то є.
І ми туди поїдемо ще.
Ага. Це ми зараз проїжджаємо повз ось такий величезний терикон, але Марина каже, що це навіть не найбільший.
Це взагалі малесенький. Ти ще просто на Донбасі мало бувало.
Скажімо так, із тих, які я бачила, це найбільший. І дуже цікаво просто, як же ж взагалі таке можливо. Друзі, якщо ви не знали, терикони – це, іншими словами, не те, щоби штучно створені гори, це такі донбаські гори, донбаські пагорби, я навіть не знаю, як придумати синонім. В цілому, Марина каже, що можна загуглити, подивитися, як вони створюються, там, чи в ютубчику глянути. Мені аж цікаво стало, і я справді думаю, треба буде подивитися. Позаду мене, до речі, ось цей, ось той, власне, ось той великий терикон. Ну, принаймні, найбільший з тих, які я бачила. Я сподіваюся, що я зможу ще інші побачити тут на Донбасі. Але в чому контраст? Зверніть увагу, тут багато квітучих дерев. На фоні, я не знаю, чи ви зараз почуєте, але час від часу можна почути вибухи. Це не близько вибухи, які відбуваються. Тому тут, можна сказати, ще відносно безпечно. Ось, щоб ви не дивувалися, чому без шолома, чому без бронежилета. Але контраст в тому, що такий неймовірний запах, неймовірні квітучі дерева. І все це в загальному антуражі просто, знаєте, створює такий певний діапазон і спектр емоцій і почуттів, які ти просто збираєш себе докупи в хорошому сенсі для того, щоб переварити і зрозуміти взагалі, що з тобою відбувається, що ти зараз переживаєш.
Боже, як ми любимо. Мабуть, за ними будеш сумувати. Вже їхати даже.
Поки ми стоїмо, чекаємо на переїзді, розкажу, що щойно почула від Марини з приводу Самої технології закупівлі, а перед цим пошуку авто, що ті друзі, ті волонтери, які допомагають знайти автівки в Європі, це теж волонтери, і про це теж важливо не забувати, тому що на пошук автівки інколи треба навіть не один день, а інколи це цілі вихідні можуть піти, тому що, наприклад, ти живеш в одному кінці, наприклад, беремо Литву, так, ти живеш в одному кінці країни, а автівка, яку потрібно подивитися, або кілька автівок, які треба глянути, щоб з них обрати, вони знаходяться в інших, скажімо так, куточках. І я от кажу Марині щойно, що це теж волонтерство, недооцінене волонтерство часом, тому що це теж люди, які витрачають свій час, пошуки, сили, гроші, ресурси, тому що ти ж не пересуваєшся теж телепортом по, по країні для того, щоб робити ці огляди автівок. І, можливо, у когось є запитання, ті люди, які зараз знаходяться за кордоном, як я можу бути корисний Україні, якщо, наприклад, немає фінансової можливості там сильно донатити чи підтримувати, навіть от елементарно в такому плані сприяти якимось пошукам, сприяти логістиці, сприяти тому, щоб виділити свій час, щоб поїхати, глянути, подивитись, перевірити якісь моменти. Це теж волонтерство, це теж велика допомога. Поки те, що мене чи не найбільше вразило за цю поїздку, із спілкування з військовими. Один військовий розповів, що там, де вони виконують бойові завдання, там, де вони зараз перебувають, це такі села, де звичайний приватний сектор, будинки напівзруйновані. І це військовий розповідає, що він коли заходить в ці будинки, то одне з того, що чи не найбільше його торкається і вражає, це те, коли він знаходить альбоми, сімейні альбоми з фотографіями. Він каже, я дивлюсь на ці фотографії, я розумію, що на цих фотографіях взагалі інше життя. Не те, що я бачу зараз фізичними очима. І такі історії дуже і дуже сильно торкаються. І одне з того, що нам треба розуміти про ось такі наслідки війни, що це не просто зруйновані будівлі, це зруйновані чиєсь життя.
Ми їхали дев'ятсот кілометрів, були на ногах, за моїми підрахунками, понад двадцять годин, тобто в активному стані. І, чесно вам скажу, вчора поверталися, ну як повертались, можна сказати, поверталися сюди. Все ж таки ми не прощаємося і з Донбасом, і а, стараємося по можливості сюди приїжджати. Але коли ми їхали вже в сторону Слов'янська, це вже було досить пізно, звичайно, ми були втомлені. Але хочу вам, друзі, сказати, що одне чи з того, що чи не найбільше мене вразило, це те, що коли ми вже в'їжджали в Донецьку область, я бачила, як на горизонті в прямому сенсі палає Покровськ від тих вибухів, від того пекла, яке зараз там відбувається. І коли ти бачиш на відстані відносно невеликій це все, то, безумовно, все це дуже сильно вражає. Будемо вирушати в Харківську область на Куп'янський напрямок. Як би це зараз, можливо, страшно для когось не звучало. Ось, але автівка поїде саме туди, на допомогу нашим захисникам. Бачите, в такі гарячі точки відвозимо автівки, там, де вони зараз так вкрай необхідні. Ви можете привітати і нас, і наших захисників, які, власне, попросили про ось такий пікап, про ось таку автівку, тому що прямо зараз за моєю спиною можете побачити процес, етап передачі цієї автівки нашим захисникам. І ми дуже раді, що у нас вийшло, але не зупиняємось. Ну все, друзі, от, власне, передаємо нашим військовим дракончика ось цього, який невдовзі буде допомагати виконувати важливі бойові завдання.
Угу.
Все передаст.
Клас. Дякуємо. Все гарно.
А можете показати, будь ласка? Дякуємо дуже.
Вам теж дякуємо.
Так виглядає щасливий волонтер.
Зараз ми приїжджаємо з Покровського, з Запорізької області, з Дніпропетровської. І їдемо, будемо рухатися так вдоль лінії фронту до Сум. Говорить, а чого? Говорить, ну так Пасха.
Що не, не ваші.
А, з професіональним праздником вас. Господь, дякую тобі, що дав мені дожити до цього дня.
Господь, дякую тобі, що дав мені дожити до цього дня.
Прошу тебе, бережи мене і далі.
Прошу тебе, бережи мене і далі. Як бачите, друзі, знову ми запаковані під зав'язку, і так, по суті, вся поїздка проходить. Тому ось з чого складається наш екіпаж і наша машина в величезній мірі.
Тебе, Боже, щоб ти вів нас так, як завгодно тобі в цій, в цьому залишку, в цьому шляху цієї місії, Боже, ми потребуємо.
П- П В О стоїть везде розчехлен.
Ну, то, походу, прильот, да? Чорний дим і пожежа.
Да, да, розчех... розчехлені пушки всі стоять, стоять, чекають.
Ми зараз проїжджаємо Північну Салтівку. Це ось той самий район Харкова, який піддається, напевно, все ж таки найбільше обстрілам, тому що він... Це яка північна, північна, так, сторона виходить?
Ну, до Росії, да, найближча.
Найближча сторона, ось той виїзд в сторону Росії, ну і, відповідно, близькість до Росії, тож найбільш обстрілюваний район Харкова.
Їдеш, то там видно прям побиті дома такі, нормально, воно ж їх на, на початку війни так полоскало.
Якось видно, що на вдень он будинок повністю продутий.
Ну, ну, дивись, да.
Усім доброго і трошки заспаного ранку. Друзі, хочу сказати, що окрім військових, до яких ми приїжджаємо, які також приймають нас в гості і також пригощають чимось, також дуже такі теплі прийоми нам роблять. Крім того всього, на нашому шляху ми періодично зустрічаємо просто неймовірних і дивовижних людей, в яких теж можна зупинитися на ніч, які годують, які приймають, де є можливість прийняти гарячий душ. І ви знаєте, в таких умовах гарячий душ – це взагалі справжнісінький подарунок з небес, настільки це цінно. І я просто вкотре переконуюсь, наскільки які люди, які своєрідні, назвемо їх так, так з іншого боку є просто прекрасні люди, які відкривають свої серця для того, щоб допомагати іншим. І наскільки це прекрасно, коли твій дім може бути відкритим для того, щоб служити ним іншим людям. Так, ну що ж, ми щойно заїжджали до хлопців з одного підрозділу. Не знімали там відео, тому що такі локації, які не можна показувати. Тому ось розкажу вам вже з машини, поки ми їдемо до іншого підрозділу. Розкажу історію, яку щойно розповіли військові. Це, я думаю, що трошки прояснить картину і уявлення стосовно того, чому постійно є Потреби у вигляді автівок для наших військових. Ось ці військові з цього підрозділу розповіли, що під час виконання бойового завдання, під час виїзду на позицію в автівку, де було двоє військових на той момент, влучив дрон. Слава Богу, хлопці живі. Це, до речі, теж диво таке, тому що дуже часто такі історії, вони погано закінчуються. Хлопці живі, але автівка вже не робоча. Все, не в робочому стані. Причому це такий позашляховик, так? Коректно сказати.
Угу.
Це такий, ну, хороший позашляховик, який вже не в робочому строю. І ось, от просто подумайте, от, отак от просто виїжджають наші хлопці на бойове завдання, і по факту після таких ситуацій, це одна з таких ситуацій, залишається без автівки. Автівка – це м, такий робочий інструмент, це необхідна річ на війні під час виконання бойових завдань. І, на жаль, от дуже часто стаються такі історії, коли наші військові залишаються без такого важливого інструменту. Тому, відповідаючи на запитання багатьох людей, які... Ну, от в мене навіть були такі діалоги, коли люди здивовано запитували, чому так багато, чому буває таке, що от тільки ж нещодавно цьому підрозділу збирали, що знову потрібно, що вони там з ними роблять, тими автівками. Справа в тому, що наші військові гарно поводяться з тими автівками, які вони отримують. А росіяни з цими автівками дійсно щось роблять. Ось, тому, друзі, майте на увазі, що поки триває війна, ця потреба, вона буде найімовірніше, і судячи з усього, на постійній основі.
Прошу тебе, бережи мене й далі.
Бережи мене й далі. Прошу тебе, щоб слово, яке написано.
Прошу тебе.
Дякуємо вам дуже за те, що ви тут. Валера трошки сказав, але ще хочеться додати, що ми, ну, це не просто, Саныч, звісно, нас нахвалив, але насправді те, що ми робимо, ми робимо разом з нашими колегами, друзями, сусідами.
Усім доброго ранку із міста Суми. Кажу доброго ранку на позитиві з вірою, що сьогодні тут буде все спокійно, хоча буквально ось нещодавно, незадовго до нашого приїзду, відбувся той самий трагічний приліт в центр Сум, коли загинуло понад тридцять людей. Це був такий страшний приліт, який просто потряс половину України точно. І так цікаво те, що незадовго до цього прильоту я була в Сумах. Буквально за трошки часу ми сюди знову повернулися. І це місто вже однозначно не чуже для мого серця. І хочу вам сказати, що дуже торкається те, що зараз проходить, через що проходить зараз це місто.
І одразу, друзі, покажу вам, що має бути з собою в таких місцях на прифронтових територіях в обов'язковому порядку. Це аптечка, тому що ти ніколи не знаєш, що буде далі відбуватися. Звичайно, дай Боже, щоб не було ніяких прильотів і всього іншого, але завжди треба бути готовим до будь-яких сценаріїв і до будь-яких історій. Ідемо зараз на місце прильоту, і це... Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, щоб ви розуміли, це прямо центр-центр. Це дійсно центр Сум, куди прилетіли ці дві балістичні ракети. Це дуже сильні удари. Балістика – це дуже потужні удари. Ось так от уявляєте, я зараз гуляю по центру Сум. І ті люди, які знаходились на момент прильоту тут, вони теж просто гуляли, ходили, жили, займалися своїми справами.
Піший ход. Ага, другий десь оце отут був, мабуть. Боже, дякую тобі за те, що ти бережеш їх, за те, що всі, Боже, кого ми зустрічали.
Але знову щасливі, приїхали додому, буду відпочивати, тому що просто трошки виснажлива поїздка. Але коли ти знаєш, заради чого це все і що це дає, то це все відбувається зовсім по-іншому. До нових зустрічей на YouTube-каналі Єврейський подкаст. Не забувайте ставити ваші вподобайки і писати коментарі про ось цей випуск нового влогу. Всім шалом!